Доброго дня, одне запитання. Просте, дуже швидко. На чомусь економите зараз чи ні?
Знаєте, настільки уже в режимі економії сталому, що, певне, зараз уже ні на чому більше економити, ніж є.
На всьому. Пенсіонери завжди економлять на всьому, тому що такі ціни великі. Для пенсіонерів це дуже важко.
Що найбільше б'є по гаманцю?
Ой, та все. І квартира, і питання, і все.
Дякую.
І вам теж.
Тримайтеся.
Тримаємось, тримаємось. Я сьогодні наблюдаю таку картину. Їду сюди і прощається солдатик із дитинкою своєю, і жіночкою. А в мене сльози невольно покотилися. Думаю, Боже, Боже, до чого ми дожили? А?
Ой, на всем.
Ну, на чому найбільше є?
На продуктах.
Як ви виходите от з того?
Дуже важко. Дуже важко виходимо. В ліках не получается экономить, а они одни глазные капли на месяц до 2000.
І ціни.
Не
Дякую.
на продуктам. Ото, що виростим, стараемся переработать. Вот сейчас на дачу їду.
На собі. Ну, от і що найбільше б'є по гаманцю? От, від чого відмовляєтесь?
Саме більше комуналка, ну од неї відказатися ми не маємо права. Діти.
Продукти чи одяг, що найбільше?
Продукти зараз багато проїдається, бо дуже дорого все.
Плюс новорічні свята.
Щось на Новому році економите чи то святе?
Ми як такового Нового року святкувати не будемо, тому що тато в нас зараз воює. <laughs> Поэтому подарунки то святе.
Стараюсь.
На чому от найбільше?
Та взагалі на проживання, я студент.
А, ви студент. Ну от від чого відмовляєтесь? Може, там мандрівки, похід в кіно, чи це таке викроюєте кошти?
Витрачаю, але в міру.
Та стараємось економити.
На чому?
<laughs> На чому? На собі, на кому? На собі економимо.
На собі. Ну, щось не від чого відмовляєтесь такого, що хотілося, доводиться відмовитися?
Від солодкого, бо дуже вредно, вже вік не дозволює. Солодке.
Ну, а свята попереду, як ви?
Ой, а свято хочеться відмітити, звісно. Свято хочеться. Бо і діти хочуть, правильно? Хочуть, звісно, ялинка треба. Ялинка треба обов'язково і вдома, і в місті.
На всьому.
Еле виживаємо.
На чому найбільше?
Ну що, <laughs> хліб дорогий, уценку шукаємо кругом з хліба. Спасибо їм, що это. А так по акції живемо. Везде кругом акцію шукаємо. Щоб хоч А дуже дорога жилплощадь.
Зрозуміло. Отак виходить.
І пенсія дуже мала. Не була пенсія нормальна, ніхто б нічого не жалувався.
Дякуємо. Тримаймося. Я одне тільки можу сказати, тримаймося.
І ми тримаємося, аби тільки скоріше війна та кончилася вже. Ми видержимо, аби тільки війна кончилася.
Дякуємо.